Хочу ще трохи вам розповісти про наш домашній об'єкт. Це наш експериментальний котел. Це на ньому ми вчилися робити котли, вчилися сушити кукурузу. Він працює до сих пір, працює чудово. Прийшов вже сьомий сезон його роботи. Він складається з трьох вентиляторів по сорок тисяч кубів кожний. Це дійсно великий потужний агрегат. Зараз я вам десь тут накидаю фотографії з тим, як ми робимо котли зараз, як виглядають нові промислові котли. Але я би хотів би показати вам вживу, як працює найстаріший діючий котел «Квазар» і наскільки він ефективно себе показує в роботі. Довговічний і надійний, саме те, що потрібно вам, без брехні, без всяких розказів, доробків і ремонтів. Ми надаємо три роки гарантії на наші котли, тому що я впевнений в технології, яку вам пропоную. Е, Тому я рекомендував би вам приїхати і побачити вживу, як це вживу побачити, як це працює, як це влаштоване, тому що ви не бачили такого. Це не котли, які схожі на те, що, що є на ринку з е, типовими проблемами котлів з соломою. І я знаю, що я можу багато що розповідати, але краще побачити, приїхати і побачити. Тому, якщо у вас є можливість, якщо у вас є час, приїдьте і подивіться в сезон, як працюють дійсно класні котли на соломі.